Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, всі тракторці в наявності, техніка підвозиться. Е- Запрошуємо вас усіх придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. От є такий сінтачик двісті сорок чотири, простенький, простенький, надійний тракторець з КМовським мотором К М триста вісімдесят п'ять. І цінова політика дуже гарна. Завтра їде на Хмельниччину. О, наші військові замовили собі тракторця. <clears throat> Два насоси М Ш десятки, передній привод, гарний тракторець. Будь ласка, запрошуємо придбати собі тракторця та навісне. Дякую.